Всім привіт! А ви любите перечитувати книги по декілька разів? Отож, книга, яка читана, напевно, разів три, і сюжет якої я практично не пам'ятаю. Зараз покажу, купила її дуже давно. Вона 2009 року випуску. Видно, що читана, перечитана, читана бережно. Отож, з приводу сюжету. Так, анотація. Я чітко усвідомлюю одне: нинішній день – це лише капля в океані того, що мені довелось пережити. І на цьому життя не закінчується. Я ж стала мудрішою, правда? Мандрівка на яхті задумувалась для того, щоб знову згуртувати сім'ю, зібрати її докупи, і саме це й сталося, хоча ми й подумати не могли, як і якою ціною. Щодо автора, Джеймс Паттерсон, володар рекорду в списку бестселерів New York Times. 39 його книжок у різні роки перебували в цьому рейтингу, що є абсолютним рекордом. Усього у світі продано понад 150 мільйонів його книг. Тобто це абсолютний показник, абсолютний виклик мені ще раз вкотре перечитати цю книжку і розказати, що ж насправді таке цікаве і чому книга, в принципі, автора, володара рекорду в списку бестселерів, ну, тобто книга, походу, одна з рекордних книг, вартує часу, потраченого на її прочитання, ну, напевно, вже або в четверте, або в п'яте. Точно не підкажу, чесно не пам'ятаю, багато раз.